Трампівські тарифи на алюміній набули чинності. У Вашингтоні відреагували на спецоперацію Ес Бе У. На польсько-українському прикордонні почали реалізацію спільних проєктів. Президент США Дональд Трамп підвищив тарифи на імпорт сталі та алюмінію до п'ятдесяти відсотків. Трамп обґрунтував це необхідністю захистити американських виробників цих металів. Однак підвищення може вдарити по споживачах. Президент США уже запровадив тарифи на імпорт сталі та алюмінію у розмірі двадцять п'ять відсотків у березні. Учора він підписав указ про подвоєння цієї ставки. Вищі тарифи гарантуватимуть, що імпорт сталі та алюмінію не становитимуть загрози національній безпеці, сказав Трамп. Згідно із заявою Білого дому, Велика Британія не підлягатиме цим тарифам. Найбільшими постачальниками алюмінію до Сполучених Штатів є Канада. За нею йдуть Європейський Союз, Мексика, Китай та Південна Корея. Експерти попереджають, що тарифи можуть зашкодити сталеливарним компаніям в інших країнах, а також збільшити витрати для американських споживачів. Серйозний удар по іміджу Росії. Так відреагував на операцію Ес Бе У «Павутина», під час якої було знищено стратегічні бомбардувальники, спецпредставник Трампа із питань України Кіт Келлог. Проте він також попередив про ризик ескалації. Як він заявив в інтерв'ю Fox News, якщо під час війни атакувати частину національної системи виживання противника, зокрема його ядерну тріаду, то це суттєво підвищує рівень ризику. Він також зазначив, що Вашингтон хотів би всього цього уникнути. Ми не хотіли доходити до цієї точки, сказав Келлог. Спецпредставник також вважає, що в операції Ес Бе У важливим був не стільки матеріальний удар від знищення бомбардувальників, скільки психологічний ефект. Ця операція стала серйозним ударом по іміджу. Вона показала, що Україна не збирається здаватися, підсумував Келлог. Два операційні столи та інструменти для роботизованих операцій. Таке підсилення воєводської лікарні у Білостоці вдалося організувати завдяки субсидії Є С із програми «Інтеррег Next Польща Україна». Подібну вигоду отримує також лікарня у Хусті. Днями підписали угоду про співробітництво між Карпатським єврорегіоном та Польським міністерством регіональної політики, повідомляє заступник міністра регіональної політики Конрад Войнаровський.
Interreg ma na celu pogłębianie współpracy w różnego rodzaju dziedzinach, bo projekty
Перш за все, це поглиблення співпраці. Йдеться про різні сфери, доступність, навколишнє середовище та багато інших проєктів, в яких ми можемо покращити якість життя мешканців на польсько-українському прикордонні.
jest to dotyczące środowiska, zdrowia, wiele projektów, dzięki którym możemy polepszać życie mieszkańców na pograniczu Na pograniczu polsko-ukraińskim.
Бюджет польсько-українського партнерства становить п'ять мільйонів євро, розповів президент Асоціації Карпатського єврорегіону Девід Лясік.
Pojedynczy projekt do stu tysięcy euro, przy czym dziewięćdziesiąt procent z tego, czyli dziewięćdziesiąt tysięcy euro to jest dofinansowanie z programu Interreg, reszta to jest tak zwany wkład własny.
Окремий проект до ста тисяч євро, дев'яносто відсотків – це дофінансування із програми, а решта – це власний вклад. А мінімум є такий, що двадцять відсотків у проєктах має бути з української сторони.
Takim minimum dla projektów polsko-ukraińskich jest to, że dwadzieścia procent powinno być, musi być po stronie ukraińskiej.
Головною метою програми «Інтеррекс» є співпраця між чотирма воєводствами східного регіону, тобто Підкарпатським, Люблінським, Підляським, а також частиною Мазовецького і шести областей з українського боку. Дональд Трамп задоволений результатами президентських виборів у Польщі. Речниця Білого дому Каролін Левіт на зустрічі з журналістами заявила, що президент розраховує на добру співпрацю із Каролем Навроцьким.
I believe um, the president is obviously the Polish election.
Президент, звичайно, задоволений результатами виборів у Польщі.
He met Karol Nawrocki, if I'm pronouncing that correctly.
Нещодавно він сказав, що той переможе, бо представляє здоровий глузд, підтримує жорсткий захист польських кордонів.
Um, we met with him at the White House, and we told him, you're gonna win.
Як відомо, Польща та Сполучені Штати мають добрі та міцні відносини.
Support common sense and borders in Poland. As you know, the United States and Poland always had very relationship friendship, ally, and I know the president continues to look forward to working with
Ми друзі та союзники. Я знаю, що президент очікує гарної співпраці. Ройтерс нагадує, що Польща бореться із другим за величиною дефіцитом бюджету у Євросоюзі, частково спричиненим тим, що вважається щедрою соціальною політикою. А відтак перемога Кароля Навроцького на президентських виборах викликає питання щодо скорочення дефіциту бюджету та залучення нових інвесторів в економіку. Велика Британія зобов'язалась поставити Україні сто тисяч дронів до кінця поточного фінансового року. Він закінчується у квітні двадцять шостого. Це означатиме десятикратне збільшення такої підтримки із боку Лондона для українських військових, заявив британський уряд. Як пише Reuters, уряд Великої Британії виходить із того, що безпілотні літальні апарати змінили спосіб ведення воєн. У понеділок Кабінет міністрів підтримав незалежно розроблений стратегічний огляд оборони, який закликає до створення більш технологічно орієнтованої армії для протидії новим загрозам. Йдеться також про можливу російську агресію. Пакет дронів вартістю майже п'ятсот мільйонів доларів має стати частиною ширшої ініціативи військової підтримки України. Уряд у Лондоні також оголосив у своїй заяві, що завершив поставку ста сорока тисяч артилерійських снарядів Україні, а також витратить іще понад чверть мільйона доларів на навчання українських солдатів. Йдеться про цей рік.
У Польщі вже заговорили про зміну прем'єра. Депутат Марек Савіцький закликає до зміни очільника уряду. В ефірі Польського радіо обранець заявив, що Сейм має проголосувати за конструктивний вотум недовіри, адже не бачить жодної можливості для домовленостей між чинним прем'єр-міністром та новообраним президентом. Обов'язок співпраці між ними випливає з Конституції, каже депутат, а президентські вибори свідчать про необхідність змінити уряд.
Większość parlamentarna po wyborach prezydenckich się nie zmieniła.
Більшість у парламенті після президентських виборів не змінилася. Якщо уряд за законом має більше виконавчої влади, ніж майбутній президент, має бути тісна співпраця. Брак такої співпраці з обох сторін буде трактуватись як порушення Конституції. Саме тому треба змінити уряд і прем'єра так, щоб якесь порозуміння було можливим, принаймні у частині завдань, які циркулюють у двох політичних середовищах.
Którą głoszą dwa środowiska polityczne.
Учора ПІС також від ПІС пролунала пропозиція утворити технічний уряд. Прем'єр-міністр Дональд Туск оголосив, що голосування щодо вотуму довіри уряду відбудеться у середу одинадцятого червня.